Попри воєнні дії, які тривають в Україні, громадяни не припинили купувати та продавати автівки. Зі слів працівників сервісних центрів МВС, від початку повномасштабного вторгнення перелік документів, які потрібно для цього надати, не змінився. Відповідно до законодавства України, достатньо паперів, що підтверджують право власності або користування автомобілем, а також документів, котрі фіксують технічний стан автомобіля.
Змін ніяких насправді не відбулося. Ми і далі надаємо послуги з реєстрації транспортних засобів в сервісних центрах МВС. У нас на території Хмельницької області є 5 територіальних сервісних центрів, які розташовані в таких містах: місто Хмельницький, місто Дунаївці, місто Кам'янець-Подільський, Староконстантинів та Шепетівка.
Тож фізичні особи можуть без перешкод купувати та продавати автівки, а от юридичним особам доведеться звертатись до військкомату.
Копія установчих документів, довідку про те, що транспортний засіб не перебуває на військовому обліку, також має бути наказ на представлення інтересів особи в сервісному центрі або має бути доручення. Відповідно, має бути паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, реєстраційні документи на автомобіль.
З грудня минулого року навпаки діє спрощена процедура реєстрації автомобіля. Експертне дослідження транспортного засобу, яке проводить відповідна служба МВС, із цього порядку виокремили. Тепер такий документ клієнти отримують до того, як звертаються за послугою щодо реєстрації та перереєстрації автомобіля.